Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. На жаль, відео не було цілий тиждень, я хворіла і далі хворію, і, чесно кажучи, навіть не знала, чи записувати відео, чи не записувати. Можливо, буду дратувати вас своїм голосом, але вирішила все ж таки ризикнути і озвучити е, ось таку мотивацію до домашніх справ. Як бачите, попри те все, що я дуже сильно хриплю, охрипла і голос у мене сівший, це не заважає мені працювати. Зараз я розібрала холодильник, хочу перемити все, що є у ньому, від шуфляд, закінчуючи всіма поличками. Також, як бачите, в мене тут є деталі від духовки, я їх мию, тому що її також я буду сьогодні мити. Холодильничок всередині перемиваю, ну і хочу поскладати назад усі продукти. Не знаю чому, я навіть у зимі, попри те все, що були хворі діти, так сама дуже сильно не хворіла, а зараз ніби і не хвора, а от охрипла так, що розмовляти практично неможливо, тільки сьогодні в мене вже хоча б трошки мене чути, і я вже не настільки сильно хриплю, і е, от, е, почала озвучувати відео. Бо якщо чекати, поки з'явиться голос уже такий, який в мене був, це, певно, треба прочекати іще тиждень. Ну, тоді е, не знаю, чи так буде краще, чи краще вже мене слухати ось таку охриплу. Е, як бачите, я вже все помила, повитирала, поскладала і також поскладала всі продукти, ті, які в мене були у холодильнику на місця. Сьогодні у мене в планах є ще також перемити духовку, я вже і про це і казала, деталі зсередини я повиймала, помила. Зараз я мию духовку всередині, я її збризнула засобом для миття антижир і зараз просто гарнесенько все перемиваю. Вона не є в мене такою там супер гарною, новою, тому що, я вже й казала не один раз, куплена вона БУ, відслужила вона вже багато років, але вона дуже добре справляється з усіма своїми функціями. Звичайно, що в неї там немає датчика, який показує час і температуру, такого саме електронного датчика, але і без нього там є ручний, можна дуже добре справлятися. Ну і немає конвекції. Раз духовка помита, то сьогодні вже в ній можна щось смачненьке і приготувати. Я хочу спекти коржі для Наполеону, хочу приготувати такий тортик, то зараз, як ви бачите, я перетираю борошно з маслом, також в мене тут є яйце, сметана, дуже холодна вода, також в мене є оцет, я це все добре перемішала і ось так у перетерту крихту борошна та масла я відправляю а, цю, цю таку рідку суміш і замішую тісто. Тісто не потрібно дуже довго мішати, вимішувати, тому що Наполеон а, не любить, коли дуже довго місити тісто. Відправляю його ще приблизно на півгодинки у холодильник, а тим часом буду готувати е, печінковий торт. Для нього я собі перебиваю печінку із цибулькою у блендері, е, тому що ну, я її не перемелюю, а ось так перебиваю разом із цибулею у блендері. І буду готувати суміш для того, щоб можна було випікати печінкові млинці. Все я перебила, додаю сіль, перець, додаю приправки, які мені потрібно, яєчка додаю, і гарнесенько все це перемішуємо або вінчиком, ну або так як я в моєму випадку перемішувати буду блендером. Додаю борошно, додаю олію, молоко і все перебиваю погружним блендером. Так мені зручніше, тому що я знаю, що не утворюється ніяких там таких згусточків, і блендер все це добре перебиває. Дала я не всю кількість молока, молоко потім я ще в процесі додавала, так само як і олію. Ось так вже тісто для млинців готове і можна приступати до випікання. Але перед тим я ще хочу зварити сало. У мене тут є три шматки сала, я готую е, такий розсіл для сала, сіль, цукор, горошок, е, перець, лавровий лист і оцет. Все це заливаю водою і відправляю кип'ятити, ну, приблизно на хвилин сорок. Сало вариться, також я поставила відварювати картоплю, смажу млинці, якраз таки перший млинець у мене тут смажиться. А, показую, що робила із салом. Після цього, як сало було моє вже зварене, ще тепленьке, я ось так натираю часником і червоною паприкою. Гарнесенько все це втираю у сало, і коли кожен шматок добре вимащений, я просто прикриваю або харчовою плівкою, або фольгою і ставлю у холодильник.
Е, також в мене вже настоявся Наполеон у холодильнику. Зараз я розділяю своє тісто на потрібну кількість мені шматків. Всі шматки теж відправляю у холодильник. А ті шматочки, які от зараз я буду розкачувати, це один, ну, можу лишити два, а так в переважній більшості один, і його буду розкатувати. Всі решту чекають своєї черги у холодильнику. Готую крем для Наполеону. Для цього я взяла яйця, беру цукор, також е, кукурудзяний крохмаль, ванільний цукор можна додати, якщо, наприклад, немає, можна і не давати. Все це гарнесенько перемішую між собою. Тоді туди ж я вливаю молоко. На плиті у мене вже закипає водичка для парової бані. Я добре все перемішую і відправляю е, свою ось таку суміш на парову баню. На паровій бані я теж без перестанку помішую свою суміш для того, щоб не утворювалися якісь такі лишні комочки, щоб рівномірно прогрівався мій крем. Мішаю доти, доки він не загустіє. Після того, як крем загус, я додаю до нього шматок вершкового масла і гарненько перемішую вже із маслом. Потім ось такий готовий крем я накриваю плівкою у контакт і даю, щоб він охолов до кімнатної температури. Як бачите, коржиків для Наполеону я вже наготувала за той час, поки варилося все і парилося. Паралельно смажила також тут млинці для печінкового торта, обрізки залишила для обсипки Наполеону. Також в мене тут є зварена картопелька, з неї я хочу готувати крохмалеві варенички. Зварила крем, який охолоне мені до ранку. Ну і тут вже в мене готове сало, яке вже навіть встигло трошки охолонути, поки я готувала все інше.
На цьому був сьогоднішній день мій завершений. Вже на наступний день я готувала крем і перекладала Наполеон. Для того, щоб доготувати крем, я взяла вершки. У мене були вони тридцять шість відсотків жирності, добре їх збиваю. Я збиваю взагалі без нічого, без додавання цукрової пудри. А також зразу ж тим таки, е, міксером з тими ж самими вінчиками я збиваю ту заварну масу, яка у мене охолола спочатку при кімнатній температурі, потім вона стояла в холодильнику, тому що, е, вона чекала ранку. І ось так додаю по ложечці у, е, вершки та збиваю все гарненько міксером. Уже готовим кремом я змащую свої коржі. Крему даю досить таки багато, тому що коржі є такі, е, суховаті, треба, щоб вони пропиталися. Змащую повністю і верхній, останній коржик, ну і посипаю крихтами, які перебиті у мене, е, м, будуть у блендері. Я їх собі залишила, гарненько переб'ю в блендері і обсиплю зверху свій торт. Ось такий тортик у мене вийшов. Е, на такій смачненькій ноті з вами я хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео вам було цікаве. Перепрошую усіх за свій голос. Е, якщо відео моє вам сподобалося, не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!